Показую. Пишемо свою дату народження. У мене це сімнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят друге. Перші чотири цифри сімнадцять нуль дев'ять перемножаємо на тисячу дев'ятсот вісімдесят два. Отримуємо цифру три триста вісімдесят сім двісті тридцять вісім. Далі малюємо графік. Так. І так. По вертикалі в нас дев'ять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі по горизонталі у нас в, в цифрі, яка вийшла, у мене сім цифр. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тому по горизонталі йде сім. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Починаємо з сімнадцяти років. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один і так далі. Продовжуєте, в залежності від того, скільки вам років. Потім цифра, яка в нас вийшла, ми переносимо на цю, цей графік координат. Перше у мене три, друге три, четверта у мене вісім, п'ята сім, шоста два, сьома три, ой, да, п'ята два, шоста три, сьома вісім. Малюємо графік. Наші пікові цифри, да, це найвища вірогідність в цей вік вийти заміж. Ось, спускаємось вниз, це ось це в мене і ось це в мене. До речі, я вийшла заміж в двадцять шість років. Ви можете перевірити у себе.